Вашій увазі новини спорту. Добрий вечір. У столиці Греції фінішував Кубок Європи з дзюдо серед юніорів. Участь у змаганнях взяли представники 24 країн, а збірна України налічувала 6 дзюдоїстів, серед яких гідно боровся запоріжець Віталій Шепель. Вихованець спортивного клубу «Динамо» у ваговій категорії до 90 кілограмів вдало провів два поєдинки проти представників Греції та Сербії. Втім, під час фінального двобою Віталій поступився африканському спортсменові та у підсумку задовольнився сріблом. Додамо, за крок від п'єдесталу зупинилась національна збірна України, котра у командному заліку розташувалась на четвертій позиції. Дві бронзи вибороли запорізькі тхеквондисти під час 15-го відкритого чемпіонату Іспанії. Серед кадетів на третє місце піднявся вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Олександр Оганов, який у ваговій категорії до 33 кілограмів провів чотири яскравих поєдинки. Ще одна представниця цього клубу Дар'я Яковлева отримала бронзову нагороду у вазі 62 кілограми. Підготував спортсменів до міжнародного турніру наставник Андрій Яковлев. Баскетболісти місцевого "Запоріжжя-ZOG" відчутно поступились у першому матчі серії плей-офф у сусідньому Дніпрі. Як це відбувалось, знає Валентин Пересипкін.
Нагадаємо, за результатами регулярного чемпіонату Дніпро фінішував на третій позиції. Тим часом, як підлеглі Валерія Плеханова були шостими. У звітному сезоні команди тричі зустрічались у чемпіонаті, і всі три гри залишились за дніпрянами. Також слід пам'ятати про більш впевнений психологічний настрій команди Дениса Журавльова, котрій нещодавно вдалося виграти другий за рангом національний трофей – Кубок України. Тим не менш, керманич "Запоріжжя-ZOG" не приховував надії здивувати гравців Дніпра несподіваними елементами гри, котрі, на жаль, втілити у життя його підлеглим не зовсім вдалося. Зустріч на паркеті палацу спорту «Шинник» розпочалася із потужного наступу господарів і протягом усього ігрового часу відбувалась під контролем суперників запорізького клубу. У підсумку Дніпро перемагає у першій дуелі чвертьфіналу із суттєвим гандикапом у 24 очки – 94-70.
Бледно выглядели на фоне Днепра. Очень рассчитываю исправить ошибки к следующей домашней игре. Однозначно не опускаем руки. Но Днепр заслуженной победой.
Повторна зустріч між цими суперниками відбудеться у середу, 29 березня, на майданчику місцевого палацу спорту ЗАП. Початок матчу о 18-й.
На водних доріжках місцевого басейну «Славутич» відбулись традиційні змагання з плавання серед категорії «Мастерс». Нагороди розігрували спортсмени від 25 років і старше. Подробиці далі.
Як відзначають фахівці, кожного року змагання збирають під свої прапори все більше учасників. Цьогоріч кількість плавців перевалила за позначку 150. На турнірі значне представництво було не лише у нашого краю, адже на звітні старти завітали спортсмени з Києва, Одеси, Дніпра та Миколаєва.
В нашей области, в нашей команде такие спортсмены, как Доценко Сергей, он плавает дистанции брассом, вот, как Владимир Максименко, они показывают из года в год результаты и даже улучшают их. И это просто удивляешься, что им просто возраст не подвластен.
Із міста Вознесенськ Миколаївської області до Запоріжжя приїхав Георгій Чижевський. У свої 93 роки не пропускає подібні турніри. Каже, постійно необхідно підтверджувати високе звання чемпіона світу. Відзначимо, під час змагань «Мастерс» Григорій Чижевський у квартеті плавців встановив новий світовий рекорд.
В эстафете 4 по 100 вольный стиль. Кубками награжденные, грамотами. Вот нас сегодня награждали. Кубками, грамотами нас награждали всю четверку. Возраст у нас общий. 363 года <laughs> на четверых. Все больше 90.
Під час звітних стартів на відмінно впорались запорізькі спортсмени, які вибороли 39 нагород різного гатунку. Щодо переможців, то окремо варто відзначити Володимира Максименко, який став 17-разовим рекордсменом України у запливі на дистанції 50 метрів вільним стилем. Про результати щорічного запорізького турніру з греко-римської боротьби пам'яті заслуженого тренера СРСР Павла Кущинського, здобутки місцевих гандбольних та футзальних колективів, а також багато іншого у наступних випусках спортивних новин. Бажаємо активно проводити кожен новий день. А на сьогодні це все. До зустрічі!